Сьогодні ми з вами ще раз проговоримо про скруглення, але я хочу вам дати такі лайфхаки по скругленню, тому що е, мене часто запитують, а як швидше це робити, а як цікавіше це робити, а як взагалі охайніше скруглювати, тому що в нейрографіці ми враження створюємо через різні ефекти. От сьогодні я на прикладі ось такого малюнку хотіла вам поговорити про різноманітні типи скруглень. У нас, як ви бачите, є дуже багато різноманітних ліній, так, і ці лінії у нас, так, щоб все гарненько в кадрі дивлюсь було, і ці лінії у нас якось потрібно скруглити. Логічно, що товстим маркером ми ніколи не скруглимо. Навіть якщо ми товстим маркером малюємо якісь елементи, товстим маркером, якщо ми будемо скруглювати, у нас дуже-дуже товсті малюнки, товсті лінії будуть виходити, да? Десь ось такого гатунку. А ми ж хочемо, щоб у нас враження було приємне, тому для товстих ліній, от я, наприклад, якщо ми навели фігуру фіксації, так, це у мене, наприклад, потім буде, я люблю взагалі робити спіралі фігурами фіксацій, то ці лінії ми можемо навести на одиницю, тобто на крок маркер раніше. Це у мене, наприклад, якщо це двійка, то я беру одиничку для скруглень. Але що, якщо я ці лінії теж малювала одиничкою? Я переходжу на лінери. Лінери бувають нуль один, нуль сім, ну взагалі цілий спектр лінерів. Я думаю, якщо ви малюєте і знаєте слово лінер, то ви розумієте, що кроки є різні, навіть нуль нуль один є, це найтонше, найдрібніше. Тобто, якщо ми будемо нуль третім лінером малювати витончену, гарну, ніжну роботу, нуль нуль першим ми можемо скруглити цю роботу. Тобто, якщо я малювала лінію одиничкою, я беру, наприклад, нуль п'ять, нуль сім, от у мене під рукою сьогодні був нуль три, і я беру ці всі охайні скруглення, от давайте, де у мене їх ось тут немає, так? Я це все охайно вводжу і дивлюсь, щоб недостатньо було все-таки скруглення. Вони мають бути не просто там трішечки скруглила, а вони більш-менш мають дійсно бути скругленнями. І щоб не було вістрячків, і нові кутики у нас не з'являлись, я беру і домальовую це ось так. Так, у мене тут веселі помічники, ви знаєте про це, тому і дивіться, ми беремо і скругляємо. Таким чином я можу як потовщити лінію в даному випадку, так і залишити не потовщеною. Можу скруглити тільки в малесенький-малесенький шматочок, зробити посмішечками, так? А можу провести по всій, по всій лінії, навести її ще сильніше, підвиділити, дати їй враження. І ось так охайно проходжусь по товстому лінеру, тобто, ну, то одиничка, це насправді не товстий, це такий середній лінер, але так, але, бу, да, але буває так, що у нас лінії ці, вони нібито, Так, вибачаюсь, буває так, що лінії ці нібито рвуться, тому підбирайте лінер так, щоб вам було зручно. І намагайтеся по максимуму все скругляти. Буває так, що ми десь пропустили, не доскруглили. От я теж ці приклади навмисно всі лишила для вас, щоб ви теж подивились. Я ось так в кадр покладу, щоб було зручніше. Не страшно, якщо ви на другий чи третій день помітили, що десь щось недоскруглене. Значить, ваша психіка готова перейти на крок далі. І вона вам показала, що є нескруглені місця, будь ласка, допрацюй мене. Звісно, я коли малюю на відео, у мене можуть бути не ідеальні скруглення, але коли я промальовую дійсно роботу чистову, обов'язково сідаємо, і це такий медитативний процес, коли ми глибоко занурюємось, промальовуємо і дійсно можемо через певний час підійти до нашої роботи і ще доскруглювати, ще підмалювати. Можливо, навіть захочеться ввести якихось нових нейроліній, тому берете і сміливо вводите, але щоб це все-таки були нейролінії. Тобто, і пам'ятаємо про скруглення, вводимо нові лінії, і це все охайненько скруглюємо. Тому ви пам'ятаєте, чому ми не можемо малювати пастельними олівцями. По олівцях лінери лягають, по пастельних олівцях лінери вже не ляжуть. Отже, мої друзі, сьогодні дуже коротесеньке відео саме по нейрографіці, по тому, як охайно скруглювати за допомогою тонших лінерів, взагалі, як це можна все навести. І, звісно, чи можна домальовувати роботу далі? Так, можна на наступний день, можна допрацьовувати, якщо ви побачили, що щось іще хочеться. Друзі, на цьому коротеньке відео закінчено. Буду вас покидати, ставте свої запитання в коментарях під цим відео і буду давати вам відео відповіді й далі.